Важливим викликом для громади було знайти житло для місцевих внутрішньо переміщених осіб, тобто тростянчан, які втратили житло. Близько 200 квартир та 50 приватних будинків постраждало, а це мінімум 500 людей без даху над головою.
Ми почали швидко дуже ремонтувати всі наші вільні приміщення, які були без ремонту. На це пішов весь 2022 рік.
Мені дали гуртожиток, і я поселилася, і, знаєте, з чистим серцем почала наблюдати за картиною. Думаю, коли ж відбудується наш будинок.
Ми почали зробити на 7 центрів внутрішньо переміщених осіб, де можна комплексно приймати людей. І це в місті, плюс в селах. В селі Солдатському, здавалося, 15 кілометрів від кордону, центр ВПО на 28 осіб, ідеальні умови.
Умови, я думаю, навіть не у кожного такі дома є. Дяка велика, звісно, людям. Вони нас сильно підтримують, тому як у нас все згоріло.